Тема: раціональні числа, додатні та від'ємні числа. Наприклад, стовпчик термометра указує на п'яту з розташований нижче нуля поділок. Говорять, що температура дорівнює мінус 5 градусів або 5 градусів морозу. Наприклад, такі числа: мінус 20, мінус 5, мінус 10 – це від'ємні числа. Мінус 1 третя, мінус 2,5 – це від'ємні. Натуральні і дробові числа, які ви вивчали раніше, будуть називатися, називаємо додатніми. Число 0 не належить ні до додатних, ні до від'ємних. Використання знака плюс для позначень додатних чисел не є обов'язковим. Числа 4 і мінус 4 – це протилежні. Мінус 1 третя і плюс 1 третя теж протилежні. Число 0 вважають протилежним самому собі. Усі натуральні числа і протилежні їм числа та число 0, натуральні числа, протилежні числа і число 0 називаються цілими числами. А цілі числа і дробові числа раціональними числами. Тобто числа, наприклад, 1, одиниця, 2, мінус 10, 1 друга, мінус 3 других, 0 – це раціональні числа. Крім раціональних чисел, є існуючі числа, які не є раціональними. Наприклад, до таких чисел належить число π, яке будете вивчати пізніше.